Добрий день, шановні колеги. Е, Сьогодні я, як і обіцяла, хочу записати немале, невеличке, коротеньке відео, хвилин на десять-п'ятнадцять, стосовно м, здоров'я дитини під час вивчення інформатики. Тут ми маємо два аспекти. Перший аспект – вплив е, комп'ютерів, вплив комп'ютерної техніки на здоров'я тих дітей, які сидять у нас е, в нашому класі. На другому, другим аспектом це яким чином дітям пояснити, показати, довести до них безпечні правила роботи. Я вже багато вам про це розказувала, тому я не буду повторюватися про те, що на сьогоднішній день м, шкідливість комп'ютерної техніки на здоров'я людини медично і науково не доведена. Всі розмови про те, що комп'ютер якимось чином впливає на очі, на психіку чи ще на щось, це просто балачки, які розповсюджуються в соціальних мережах. А я не буду приводити старі а, ті приклади, які я вам наводила, але я вам покажу, це статистика США, а, список країн а, за кількістю, це не статистика США, це статистика Вікіпедії, а, проведена кількість користувачів а, в країнах світу. А, Як ви бачите, темним на мапах позначено там, де користувачів найбільше всього, тобто там, де люди дуже часто користуються комп'ютером. А праворуч ви бачите список е, м, про- е, протяжності життя, терміну тривалості життя в різних країнах. І тут теж є мапа, і тут е, червоним показано, червоним, фіолетовим показано теж, е, де найбільша про, е, протя- тривалість життя людей. Тобто, якщо ви подивитесь, е, північноамериканський континент, найбільша кількість користувачів і найбільша кількість тривал, е, найбільша тривалість життя. Австралія – найбільша кількість користувачів, найбільша тривалість життя. М, а, Страни Африки, Центральної і Північної, Південної Африки, там, де мало комп'ютерів, і там найменша тривалість життя. Тобто ми не можемо, ми- я, я не хочу казати, що комп'ютери продовжують наше життя. Ні, вони не продовжують наше життя, вони підтримують технології, які дозволяють продовжити наше життя. Тобто підтримують медичні технології, технології виробництва, які дозволяють людям зберігати здоров'я, зберігати свій життєвий потенціал. М, Але а, якби комп'ютер дуже негативно впливав на здоров'я, то зрозуміло, що такого збігу не було. Ці всі дані є в інтернеті, ви їх можете подивитися і впевнитися самі. А, <laughs> тепер, все ж таки, комп'ютерний клас є не зовсім безпечним, і там є і небезпека для життя у вигляді електрики, там є, ну і в принципі, вплив на здоров'я тривалої сидячої роботи за світящимся екраном, це, звичайно, що не позитивний фактор. Тому ми дітям маємо пояснити дві речі. Перша річ – це обережне ставлення і правильне поводження з електрикою. А друга річ – це уміння дозувати свою роботу. Для того, щоб це пояснити, ми маємо використовувати ті методи, які ми можемо це пояснити. Наприклад, от такими плакатиками, якщо в старших класах, в комп'ютерному класі висять надруковані правила техніки безпеки, то в перших, других, третіх, четвертих класах ми маємо повісити якісь отакі плакатики біля кожного комп'ютера або при вході, так, щоб діти це бачили, щоб вони, їм подобаються отакі віршики, і вони можуть це використовувати. Ось такі плакатики дозволять, покажуть дітям, що їм можна робити, чому, чого їм робити не можна. Отже, здоров'я учнів – це один із ключових моментів вивчення інформатики. І наша задача не стільки навчити учнів якимось термінам, використанню якихось приладів, ну того ж самого комп'ютера. А перше, чому ми маємо навчити учнів, це безпечному поводженню в комп'ютерному класі і своєю комп'ютерною технікою. Ну, а про інші питання ми будемо з вами розмовляти під час заняття у суботу. До побачення!